Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни, застилим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба линь, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. І знов прокинеться синок, і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато, і знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як під небесі вогняні гримлять по татові салюти, неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти.
Шановні присутні, шановна родина, з кожним днем війни все більше горя на нашій українській землі, все більше біди та сліз. Сьогодні ми зібралися тут, щоб віддати шану та попрощатися з нашим земляком, сержантом Володимиром Борисовичем Французом.
Володимир народився в селищі Володарка одинадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Зростав добрим, щирим, чуйним, відповідальним, працелюбним юнаком. Навчався у Володарській школі номер один, яку закінчив у дві тисячі четвертому році. Після закінчення школи вступив до Володарського професійного аграрного ліцею, де здобув професію електрогазозварника. У дві тисячі сьомому році пішов у армію. Після закінчення строкової військової служби підписав контракт та прослужив ще два роки. Створив сім'ю. Працював. У січні дві тисячі двадцять третього року був призваний за мобілізацією до лав Збройних сил України та став на захист незалежності, свободи та територіальної цілісності нашої держави. сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року заступник командира бойової машини, навідник-оператор, сержант Володимир Борисович Француз загинув внаслідок ракетного обстрілу в Куп'янському районі Харківської області. Ще одна родина осиротіла. Вдома не дочекалася свого чоловіка дружина, донечка тата, батьки сина. Несправедливо рано обірвалося життя нашого земляка. Серце крається від болю. Дорогі рідні, ми співчуваємо вашій втраті та віддаємо шану героїчному подвигу Володимиру. Вічна пам'ять і вічна слава Володимиру Французу. Герої не вмирають. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.